Невже настільки людське серце пропитане злом, що вже стало нездатним прийняти правду і любов Божу? Друзі, Ісус застерігав учнів такими словами від Матфія в 24 розділі. І через розріст беззаконства любов багатьох охолоне. Тож при відсутності любові люди стають безжальними, холодними, нездатні розпізнати між злом та добром. Люди, зрозумійте, що це не тільки моя позиція щодо віруючих, які не повинні брати зброю і приймати участь в воєнних діях. Навіть Конституція України захищає віруючих, що якщо я віруючий і мої віроісповідання суперечать виконання військового обов'язку, то я маю право відмовитися. Тобто навіть світська держава на моїй стороні. То чому ви, громадяни України, які є в більшості християни, так погано відгукуєтесь на людину, яка живе за вченням Ісуса Христа, та ще й користується Конституцією України для свого захисту? То чому так, що багато віруючих насильно схоплені на вулицях, маючи посвідчення члена церкви, були відправлені насильно на війну? Чому їм підробили ВЛК та військовий квиток? Чому заставили їх одягати форму? Ну да, ми повинні розуміти, що живемо в Україні, де свобода людини обмежена, де процвітає свавілля і беззаконня, де людина не може захистити свою свободу й право, так як Конституція чомусь не працює у військовий час, на превеликий жаль. <laughs> Але все одно Конституція є, вона прописана. І влада, коли писала цю Конституцію і складала 35 статтю, де сказано, якщо виконання військового обов'язку суперечить релігійним переконанням, його замінюють альтернативною, не військовою службою. Там немає доповнення чи якісь підпункти, що ніби це не стосується у воєнний час. Такого доповнення немає, тому що це суперечить міжнародному праву, і вони не можуть це дописати, легше порушити цю статтю.
На чомусь ж вони базувалися, коли писали цю статтю. Вони перед тим добре вивчили теологію протестантської віри і тому прийняли таке рішення. Вони добре розуміли, що ці люди зброю не візьмуть, присягу не складуть. Думаю, що такі висновки вони з пальця не висосали. Думаю, вони краще знають про цінності християн, ніж самі християни, які добровільно пішли воювати і порушили <laughs> самі свої права. Але я скористався Конституцією і відмовився йти на війну. Але через застосування сили проти моєї волі я опинився тут. Тут я зміг відмовитися від присяги й зброї, хоча мені нелегко це далося. Довелося пройти через погрози, моральний тиск. Але Бог допоміг мені витримати ці випробування. І до цього часу я стою на своїх духовних та моральних цінностях. І залишаюсь в армії, не маючи іншого вибору. Мені тут запропонували посаду, яка не стосується зброї, чи робіт з боєприпасами, чи виконання бойових завдань. Але не всі могли пройти це. І під побоями та застосування сили прийняли умови армії і переступили Божі повеління. Хай Бог їм цього не зарахує. Але мене інше дивує. Це те, що є віруючі, які добровільно беруть зброю, складають присягу, віддають душу й тіло задля виконання наказів світських командирів. Між ними є пастора, діакона, і при тому вони рахують, що це Божа воля, що вони роблять добру справу. Про них написано в Біблії, що буде такий час, говорив Ісус від Івана. Такі слова: «Прийде навіть година, коли кожен, хто вам смерть заподіє, то думатиме, ніби службу приносить він Богові. А це вам учинять, бо вони не пізнали Отця, ні мене». Страшно ще те, що пастор, єпископи, які проводять церковні служіння, продовжують підтримувати військових, які взяли зброю, і публічно про це заявляють на медіа, замість того, щоб зупинити їх, робити такий страшний гріх.
Пастори, єпископи, які знають, що такий віруючий робить гріх і йде до пекла, мовчать. І такі віруючі, які навіть виживуть після війни, їх буде все життя мучити совість. Ці картини смерті будуть завжди перед їхніми очима. Чи ці пастори потім зможуть їм допомогти визволитись від цього? А пастори мовчать. То що там мовчать? Вони підтримують його заради догодження державі, щоби церква, як казав єпископ, повинна вартувати уваги держави. І для цього ми йдемо на компроміс. Але церква повинна відстоювати і захищати правду. Це її поклик. Вчення Ісуса Христа, який спас нас від влади темряви і визволив нас від рабства гріха, ми повинні бути повністю посвячені Богу, навіть якщо доведеться бути ув'язненими чи прийняти мученицьку смерть. Такі випробування вже проходили віруючі з самого початку після Воскресіння Христа. Справжні християни завжди страждали, вони ніколи не вписувалися в загальну картину цього світу. Ісус сказав, що вас будуть ненавидіти, бо ви не світу, ви нове творіння, люди, які взяті в уділ Божий, народ святий. Ці слова записані в Священному Писанні. І для людини, яка не пізнала Ісуса, такі речі не сприймаються. Хай Бог допоможе.